Усім привіт! Сьогодні буде туторіал по малюванню милого гарбузика, ось такого гарбузика осіннього, oil пастелью, тобто масляною пастелью. Я буду використовувати таку. Спочатку малюємо ось таку форму і її трошки заштриховуємо тільки до верху, а потім пальчиком або серветочкою розтираємо. Мені здається, що легше буде розтирати папірцем, тому ним і розтираю весь інший малюнок. Ось так має вийти. Зараз ми стираємо з вами це зайве, тобто ось ці елементи, і будемо ось тут зверху прокривати жовтим відтінком ось тут. Ось так має вийти. Тепер беремо коричневий, теплий, в мене ось такий. І промальовуємо наче дольки мандаринки, і тут знизу також підштриховуємо і розтираємо, щоб був об'єм. Я додала ще кінчик, а після кінчику я додала ще тут помаранчевого ось такого відтінку. Ось такий милий гарбузик у нас вийшов. Всім до нових зустрічей, бувайте!